Арте Франс, Розбуд Продуксьйон і Ле Монстр представляють разом із Режіон Іль-де-Франс. Великі грецькі міфи. Аїд. Король поневолення. Режисер Сільвен Бержер. Страшна річка, яка смердить смертю. Вона тече до прірви. Вода її чорна. Сонячні промені ніколи не освітлюють її. Стікс. Так зветься ця проклята річка. Вона тече крізь магму з розплавленої гірської породи та металу і повільно впадає у величезне болото у центрі підземного світу. На її берегах неясний натовп, тіні, ті, що кілька хвилин тому були ще живими. Раптом старий човен з'являється із цього переддвер'я пекла. У ньому старий чоловік, що спостерігає за тінями. Він потворний, бородатий, одягнений у лахміття. Його ім'я – Харон. Його обов'язок – переправляти тіні через Стікс до землі мертвих. Але є умова, яку повинна виконати кожна з цих тіней. Вони мають заплатити Харону обол, щоб він їх перевіз. Друзі померлих, які знають про цю вимогу, поховали своїх мерців з монетою під язиком. Це платня жахливому Харону. Ті, хто не може сплатити, приречені вічно чекати на березі. Харон киває, щоб вони підійшли. Перевіряє, чи всі вони на місці. Він саджає тіні у човен і наказує їм веслувати. Він бере румпель. Судно повільно пливе по заболочених водах. Скорботний стогін пронизує темряву. Можна почути брящання ланцюгів і ридання. Вдалині видно зловісні рівнини, де душі героїв безцільно блукають серед натовпу мертвих. Їхнє єдине задоволення – кров, яку їм дають живі. Коли вони її п'ють, знову майже почуваються людьми.
Човен причалив. Харон залишає своїх пасажирів їхній долі і пливе геть. Раптом перед тінями з'являється істота – собака, величезний триголовий собака. Його очі, як палаюче вугілля, шерсть його, наче гострі списи. Жахливий цербер охороняє ворота підземного світу. Його лютий гавкіт сповнює мертвих страхом. Віроломний цербер приманює тих, хто до нього наближається, притягуючи до себе своїм хвостом і вухами. Але коли вони переступають поріг палацу його господаря, цербер більше ніколи їх не випускає і пожирає кожного, хто намагається втекти. Саме у цьому світі, звідки ніхто не може втекти, панує володар мертвих Аїд. Аїд – син Реї та Кроноса, брат Зевса. Аїд – бог, чиє ім'я не вимовляють, адже воно пробуджує великий страх. Але він має багато прізвиськ. Той, що приймає багатьох, славетний, дарувальник добрих порад і навіть Зевс підземного світу. Аїд ніколи не хотів володіти царством мертвих. Він отримав його, коли Зевс захопив владу і вирішив поділитися всесвітом зі своїми братами. Собі Зевс взяв світ людей і небесне царство. Посейдону він подарував морський світ, а Аїду – підземне царство. Навіть боги вважають це місце жахливим. Як і всі справжні царі, Аїд тримає в руці скіпетр, за допомогою якого нещадно керує душами померлих. Тут, у надрах підземного світу, Аїд оточений похмурими божествами, його слугами. Він встановлює над тінями людей свої закони, такі ж прості, як і непохитні.
Спочатку тіні судять, і вони йдуть однією з трьох стежок, які зміяться у підземному світі. Перша веде до Асфоделової луки, де мешкає більшість недосконалих душ. Ані добра, ані погані. Вони бліді відображення живих. Друга стежка веде вниз до Тартару, найглибшої частини підземної безодні. Тут тримають найгірших злочинців – титанів, гігантів і гекатонхейрів, усіх смертних і богів, які наважуються протистояти Зевсу. А найменша частина йде третім шляхом, який веде до Єлисейських полів. Це наче рай, де панує вічна весна. Більше немає болю, немає старості. Легкий вітерець відчувається лише коли приносить аромат квітів. Запашні живоплоти дарують тінь щасливим мерцям. Але навіть тут мертві мріють про життя. Аїд – багатий бог. Навколо нього дорогоцінне каміння та рідкісні метали – золото, алмази, рубіни. Але він нічого не має на земній поверхні. Смертні не будують йому храмів, не присвячують йому вівтарів, а його рідкісні шанувальники зустрічаються лише вночі. У безрадісних зловісних церемоніях вони приносять у жертву пари чорних звірів, схиливши голови до землі. Аїд один. Ніхто не витримав би життя у цьому всесвіті серед шепоту, який проймає зловісну темряву. Ніхто. Принаймні не за власним бажанням. І, звичайно ж, Аїд не знає, що відбувається у верхньому світі чи на горі Олімп. Він навряд чи туди піднімається. Єдині новини, які він отримує, надходять із клятвами та прокльонами, які вимовляють смертні. Тож Аїд панує ізольовано. Але іноді він відчуває потребу залишити свій пекельний палац, щоб особисто зайнятися справами або просто подихати повітрям назовні. Одного дня, залишивши глибини свого царства, Аїд їде Сицилійською рівниною неподалік від гори Етна. Його колісницю везуть коні кольору ночі. Він байдужий до сонячних променів, до безхмарного неба, до прекрасного пейзажу. Він перетинає рівнини, ліси та долини Греції. Раптом його увагу привертає силует. Він різко зупиняє своїх коней.
За кілька кроків від нього молода дівчина виняткової краси збирає квіти. Її звуть Персефона. Її ім'я означає «та, що несе руйнування». І це не проста дівчина. Вона дочка Зевса і Деметри, богині землеробства та врожаю. На горі Олімп, куди їй іноді дозволяють підніматися, вона відома як Кора, що означає «молода дівчина», діва. Це кохання з першого погляду. Серце Аїда шаленіє. Він міг викрасти дівчину, забрати її до свого царства, але це було б неправильно. Хіба вона не дочка його брата? Може, Аїд і принц темряви, але родина понад усе, і він поважає закон. Тож Аїд вирушає на Олімп. Він іде до Зевса і просить руки Персефони у свого королівського брата. Це надзвичайно бентежить царя богів. Якщо він відмовиться, він образить брата. Якщо він погодиться, Деметра ніколи не пробачить йому. Зевс думає. Він розгубився. Він не наважується взяти чиюсь сторону. Він ухиляється від відповіді. «Я не можу ані погодитись, ані відмовити», – каже він братові. Озброєний цією двозначною відповіддю, Аїд вважає себе вільним від усіх обмежень. Він повертається до колісниці і прямує назад до Сицилії, до гори Етни. Персефона з німфами усе ще там. Аїд надягає шапку-невидимку і миттєво зникає. Коли Персефона нахиляється зірвати квітку, земля раптом розкривається під її ногами. Колісниця короля тіней з кіньми кольору ночі випливає з ями, що розвернулася. Однією рукою Аїд хапає Персефону за талію і несе в безодню мертвих і ночі.
Коли її дочка не повертається, схвильована богиня Деметра вирушає шукати її. Вона питає всіх, кого зустрічає, але ніхто не наважується сказати їй правду. Ні люди, ні боги, ні німфи, ні птахи. Ніхто. Аж поки до неї не підходить стара жінка. Це богиня Геката. Геката – богиня з подвійними силами. Вона є і богинею родючості, і богинею місяця. Коли місяць у повні освітлює нічне небо і змушує людей і звірів божеволіти, Геката вказує шлях до підземного світу. Ця богиня стоїть на перехресті добра і зла, родючості і посухи. Сьогодні вона є помічницею людства, а завтра передвісником неминучої смерті. Геката – єдине божество, яке інколи з власної волі спускається, щоб побачити Аїда вдома. Геката підходить до Деметри. Вона почула голос Персефони, яка кликала на допомогу. Але коли вона туди потрапила, нікого не знайшла. Деметра дев'ять днів і дев'ять ночей продовжує пошуки. Вона шукає у лісах, вона оглядає озера і гори, пагорби і долини. Все марно. Нарешті, коли здається, що надія втрачена, Геката відводить її до Геліоса, бога сонця, який усе бачить. І Геліос вирішує назвати винного – Аїд. Аїд – господар підземного світу. Деметра вимагає повернення дочки. Аїд відмовляється. І на зборах богів Деметра оголошує, що залишає Олімп і ніколи не повернеться. Земля буде неплідною, поки її дочка не повернеться до неї. Це не порожня загроза. Деметра має засоби здійснити свої слова. Вона богиня пшениці і живлення. Наступного дня врожаї починають гинути, плоди починають гнити. Здається, що голод спустошить землю, людському роду загрожує вимирання.
До палацу Зевса летять благання з усіх кінців. Він не знає, що робити. І посилає до Деметри богиню Іриду, щоб просити її схаменутися. Деметра нічого не хоче чути. Делегація богів і богинь з Олімпу з великими подарунками йде благати її. Марно. Не маючи іншого вибору, Зевс посилає свого сина Гермеса до Аїда з таким повідомленням. Якщо ти не повернеш Персефону, ми всі загинемо. Людство вимре, і не залишиться нікого, щоб шанувати нас, вірити у нас. Аїд думає, і він погоджується. Так, він погоджується. Він готовий повернути Персефону до матері, але за однієї умови. Законів богів треба дотримуватися, адже він сам поважав слова Зевса, коли звертався з проханням. У підземному світі є закон, про який всі знають і який ніхто не може порушити. Той, хто вжив їжу мертвих, залишається під землею назавжди. Гермес питає Персефону, чи скуштувала вона якусь їжу. Персефона запевняє його, що вона була така нещасна через викрадення, що нічого не їла. Тому Аїд неохоче погоджується, що вона повернеться до матері. Але коли Гермес допомагає дівчині піднятися на колісницю, лунає голос. Це Аскалаф, один із садівників владики темряви. Він заявляє, що вона бреше. Він бачив, як Персефона зірвала гранат і з'їла сім зернин. Він готовий свідчити про це. Аскалаф пошкодує про ці слова пізніше, коли Деметра перетворить його на сову. Але зараз це свідчення все змінює. Якщо Персефона скуштувала їжу підземного світу, вона повинна залишитися там. Це закон, і навіть Зевс має його дотримуватися. Коли Деметра дізнається про це, вона засмучується як ніколи і замикається наодинці. Вона відмовляється повернутися на Олімп і продовжує морити голодом людство. Роздратований Зевс забуває про сон і намагається знайти рішення. А голод поширюється і спричиняє хаос серед смертних.
Зевс пояснює проблему Реї, своїй матері, адже Рея також мати Аїда і Деметри. І саме Рея вкотре керуватиме переговорами між трьома її дітьми – Зевсом, Деметрою та Аїдом. Починаються дебати, суперечки, сльози, і нарешті вони домовляються. Оскільки Персефона скуштувала їжу мертвих, взимку вона житиме у підземному світі, а решту року на свіжому повітрі з Деметрою. І саме тому протягом місяців, коли мати і дочка розлучаються, земля замерзає, нічого не росте і не цвіте. Це Деметра після розставання з дочкою уникає Олімпу і відмовляється годувати людство. Природа чекає на повернення Персефони. Так Персефона, ніжна молода дівчина, яка любила збирати квіти під сицилійським сонцем, стала королевою підземного світу. Всупереч усім очікуванням, Аїд і Персефона стали щасливим подружжям. Персефона сприймає свою роль королеви дуже серйозно, як і роль дружини. Її присутність створює новий образ життя та смерті, адже молода жінка ділить свій час між двома світами – нижнім і верхнім. Проте цей шлюб не покращує репутацію владики підземного світу. Хто насправді Аїд? Було б неправильно вважати його просто богом смерті, адже він не смерть. Смерть – це інший бог – Танатос. Всупереч загальній думці, Аїд не жорстокий і не злий. Це не він катує своїх підданих, а Еринії, богині помсти, які діють на власний розсуд. Подивіться на них. Повінчані зміями, озброєні батогами. Саме вони невпинно переслідують своїх жертв, роблячи все, щоб звести їх з розуму. Аїд не має з цим нічого спільного. Він керує підземним світом, панує над цим царством, якого він ніколи не хотів, яке отримав проти своєї волі. Його оточують жахливі істоти з певними обов'язками. Він намагається здаватися безжалісним, але він мудрий, а іноді й чуйний. Він здатний виявити певну поблажливість, якщо підійти до нього правильно.
І доказ цього – людина, яка щойно постукала в його двері. Відвідувач, що прийшов за власним бажанням ще до того, як смерть прийшла по нього. Звати його Орфей. Воїн і найвідоміший поет і музикант усіх часів. Без зброї і насилля, лише завдяки своїй лірі та голосу, Орфей зумів пробитися до пекельного подружжя. Після цілого життя пригод і подвигів Орфей зустрів Евридіку, німфу незрівнянної грації. А враженого у саме серце, Орфея охопила безмірна пристрасть до неї, і він одружився з нею. Проте їхнє щастя тривало недовго. Евридіка померла. Ошалілий від болю, Орфей не міг змиритися з втратою коханої людини і ризикнув зробити те, на що не наважувався жоден інший смертний – спуститися в підземний світ. Ось він. Він просить пекельне подружжя повернути його кохання. Аїд онімів. Персефона теж. Вони готові покарати за таке нахабство, але Орфей зупиняє їх. Одним чарівним акордом він нагадує Аїду про почуття, які той відчував до Персефони, про кохання, якому він піддався, про відчай і смуток, які він відчуває, коли ту, кого він зробив королевою підземного світу, тримають далеко від нього. Завдяки цим небесним нотам і віршам музиканта Аїд і Персефона зм'якшуються і піддаються його благанням. Але він має дотриматися законів підземного світу. Орфей може піти. Евридіка піде за ним. І йому заборонено озиратися, доки він не досягне поверхні. Якщо ж він не послухається, то назавжди втратить Евридіку. Аїд і Персефона не зможуть більше нічого для нього зробити. Доля Евридіки тепер в його руках. Це рішення проливає світло на безліч граней особистості господаря підземного світу. Він любить музику, він чутливий до почуттів закоханих і до краси. Але що б він не робив, в очах смертних Аїд завжди буде богом, якого бояться і ненавидять. Господарем підземного світу.
Адже насправді він і життя, і смерть. Дві сторони чистої сторінки. У певні вечори Аїд, мабуть, каже собі із сумом, що сьогодні смертні марно бояться його. Адже греки добре знали, що справжня смерть – це не підземний світ, а забуття. Автори сценарію Франсуа Бюнель та Жілбер Сінуає, композитор Алан Муїсе.